Та не знаю, напевно, зараз де війна, ні, у нас. Ну то тут повиїжджає вся пів України. Що далі? Кого? Зараз мені шістдесят років, що я мені далі йти? Нормально?
Звісно, скористаюсь. Ми плануємо от з дівчиною моєю поїхати в Італію, відпочити там до родичів.
А якщо говорити окрім відпочинку, чи плануєте ви повертатись потім в Україну?
От. Та, планую. Живу тут, навчаюсь, потім працювати буду, так що це не проблема.
Якщо вони в період війни вже не виїхали за кордон, а залишились вчитись, навчатись в Україні, то вони і в двадцять два повернуться сюди. Ну, звичайно, буде якийсь там відсоток, можливо. А решта – це ті, хто обрали такої жити і проживати в Україні.
Можна собі буде виїхати десь, не знаю, зустрітися з друзями. Ну, все одно, якщо я вже лишився, то я думаю, повернуся, але.
А якби.
Нормально, хай виїдуть. Можливо, понавчаються, а ті, що свідомі, вони повернуться.
От якби ви виїхали, то чи повернулися би ви?
Так, звісно. Мені пропонували виїхати, але я не хочу. Я хочу залишитися в цій країні.
Я ставлюся позитивно, тому що хлопці мають право вільно пересуватися світом, не тільки Україною. Тим паче, що вони не є військовозобов'язаними в такому віці. Тому я дуже схвалюю, якщо цей законопроект приймуть і дійсно буде не просто якісь обмеження, а всі особи до двадцяти двох років чоловічої статі зможуть виїжджати.
Як ви вважаєте, якщо ці хлопці виїдуть, чи вони повернуться в Україну в майбутньому?
Ну, все залежить від індивідуальних обставин. Да? Хтось повернеться, хтось ні. Але люди мають право мати свободу вибору.
А скільки вам років?
двадцять один.
двадцять один. Тобто от ви би зараз мали можливість, якби вона у вас з'явилась, ви би скористались нею?
Я би просто спитав себе, куди мені їхати і до кого, і все. І та, більшість так.
Чи залишились би ви за кордоном, чи, можливо, повернулись в Україну?
М, Дивлячись на небезпеку в нашій країні, я би повернувся би, ну, тому що тут багато роботи, потрібна допомога людям.